Хтось або щось зігнуло дерева хрестом. Деякі зі зйомок я покажу вам вже в цьому відео. Ось. Щойно підняли лося. Привіт, друзі! В цьому відео, як я і обіцяла, ми перевіримо другу частину пасток.
У студентів канікули, тож вони зайняті теж <laughs> зняттям кіно.
Дивіться, яке мініатюрне гніздо. Є тисячі маленьких пташок, кому воно може належати. Не часто я зустрічаю такі великі капи на деревах. Чорний жовна постарався. Важко навіть сказати, що це зробив звичайний птах. Це ж цілі друзки на землі. Уже недалеко і пастки. А це, мені здається, я знайшла гніздо чорного лелеки. Повністю я не впевнена, поки не побачу саме чорного, але воно виглядає точнісінько так. І ще в таких віддалених місцях, де не ходять люди. То чому б і ні? Треба буде якось пізніше сюди організувати повернення та перевірити.
Ось і перша пастка нарешті. Але тут відбуваються дивні речі. За хвилину я вам їх покажу, але спочатку перевірю пастки. Буде на що подивитися, деякі зйомки я покажу в цьому відео. Ось в чому дивина.
Ми тут пробігали інколи куниці,
Хтось або щось зігнуло дерева хрестом. Воно не зламало їх, а зігнуло. Так, диво дивина. Це стежка, якою ми ходимо до пасток, точніше, до однієї з пасток.
Ось моя стежка трошки до пастки.
Того разу цього тут не було. А не помітити це неможливо.
Так. Так от шлагбаум, тільки ми трохи не
Що саме цікаве, що в цих місцях це єдине місце, де тварини абсолютно не торкаються приманки. Не те, що не їдять, просто не торкаються. Одну з пасток я вирішила забрати з собою і наступного разу встановити на новому місці. У мене вже є декілька ідей, де саме. І деякі зі зйомок я покажу вам вже в цьому відео. Цього разу нам пощастило трохи більше, ніж минулого. Ось одна з чухлок тварин. А вже ж вони дуже відрізняються від тієї кігтеточки, яку я знаходила перед цим. Тут, скоріш за все, якщо лосі труться, то небагато. А зазвичай це косулі, можливо, кабани. Але після хвороб їх тут небагато.
Ми щойно підняли лося. Тут була лосиха. І здорова. Я її бачила, але, чесно кажучи, засняти, мабуть, не дуже вдалося, але, сподіваюсь, хоч щось є. Тут лежала, воно обгризала дерева, стояла. Вона опиралася ногами, щоб встати. Ось вона тут лежала буквально 5 хвилин тому. Лось. По слідам видно, що це була саме лосиха. Ну що ж, час для перекусу, показую деякі зйомки з камер пасток. Ну що ж, у нас перекус та підемо додому. А я вам усім дуже дякую за перегляд та увагу. Побачимося скоро в нових відео. До зустрічі, бажаю всім гарного дня!
Знімай.